Курточки? Ви що, не ховаєте курточки ще?
Пока еще нет, пока что.
Можна зайти, да, до вас?
Да.
Дивіться, і курточки.
Есть и баталы, есть и нормочка 950 по 900 будем отдавать.
Дивіться, 950 гривень курточка, ну по 900 будуть вам віддавати.
Есть прямой, есть резинка.
Приходьте, кажіть, що ви з Тіктоку.
Да.
І батали, і все тут є.
Есть.
А, і такі ще є.
Еще эти ватнички есть в остатках немножко тоже, вот можно 450 тут.
450 гривень ватнички.
Да.
А, і жилеточок трошки.
Жилетки еще есть, да, немножко, вот по 750.
А ціна на... Дивіться, яка жилетка, 750 гривень. Ну, на шару, я думаю. Треба зараз брати. Дивіться, які вони класні.
Разные.
Різні найки, да.
Ундеры, Найки.
Так, Альонка, ну відправляєте новою почтою?
Да, отправляем.
Який номер ваш?
098 744 98 02.
Альона.
Алена.
Або є група в телеграм-каналі, Альонка создала, скидаю туди всі речі, можете заходити дивитися. Так, всім гарного дня!